Де ж насправді черпаємо енергію? Що надихає нас радіти та вдосконалюватися? У кожної людини є своє місце сили. Умовно кажучи, це територія, де на свідомість людини діє певна енергія, що приводить до різних феноменів – бачення картинок, незвичайного дихання, прискореного або уповільненого, розслаблення, по-іншому працює мозок. Звичайно, цьому сприяє атмосфера та потужна енергія наших закарпатських гір. Якщо ви сповідуєте ідею сродної праці Григорія Сковороди, то таким місцем сили буде ваша робота. Тому я тут, у закладі освіти, відчуваю себе по-справжньому щасливою. Будьмо знайомі, я Марія Маляр, учителька української мови і літератури Рахівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер два Рахівської міської ради Рахівського району Закарпатської області. У дві тисячі тринадцятому році здобула вищу освіту в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника за спеціальністю «Українська мова та література». Часом здається, ніби тільки вчора закінчила з відзнакою рідний виш. І не щулася, як уже одинадцять років педагогічного досвіду щодня дарують нові емоції, випробування та здобутки. Я спеціаліст першої категорії. Провела більше десяти тисяч уроків. Вони були насиченими та наповненими не тільки знаннями, а й відчуттями відповідальності і любові до всього рідного. Постійно вдосконалюю свою фахову майстерність. Мій педагогічний досвід – це блискучі перемоги, маленькі невдачі, багато конференцій та вебінарів, майстерок, семінарів, практикумів, тренінгів. За плечима активна участь у школі молодого словесника, в якій професійно зростала, випробовувала себе, провела урок-експеримент, нові учні, нові можливості, нові знання на базі іншого закладу освіти, при підготовці якого набула неоціненного досвіду. Була учасницею дев'ятого всеукраїнського фестивалю педагогічних ідей «Мій особистісно зорієнтований урок», що проходив в гостинному місті Червонограді. Моя скарбничка досвіду поповнилася там незабутніми враженнями від майстерно проведених уроків досвідченими колегами з різних куточків України, новими ідеями щодо покращення власних напрацювань, а також, що найцінніше в цьому плинному світі, знайомством і дружбою з екстраординарними особистостями. Спробувала себе в ролі спікерки вебінару для вчителів-словесників у всеукраїнському соняшниковому методичному марафоні від творчого об'єднання «Соняшник», що дало неабиякий поштовх до народження нових ідей.
У дві тисячі двадцять другому році на базі Закарпатського інституту післядипломної педагогічної освіти пройшла навчання і стала сертифікованим тренером НУШ. Працюючи з колегами, навчала і навчалася сама реалізовувати ключові професійні компетентності. двадцять перше століття гуманне та водночас жорстоке. Це ера цифрових і нанотехнологій, та незмінними залишаються вічні цінності – віра, надія, любов. У професії вчителя це найголовніше. Тому моя місія, як сучасного вчителя, навчити дітей бути гнучкими у змінах, легко адаптуватися і вміти навчатися впродовж життя, не боятися виходити із зони комфорту, змінюватися та вдосконалюватися. Вважаю, що наставник не повинен іти попереду, ведучи за собою учнів, не повинен іти позаду, увесь час підштовхуючи їх. Він повинен бути поряд, щоб допомогти піднятися, якщо вони спіткнуться. Тому продовжую навчати і навчатися, бо долає дорогу лише той, хто йде, а не стоїть на місці. Освітнє середовище – це простір формування світогляду особистості, це територія інтерактивного навчання і новітнього виховання, це система координат успіху, безперервного руху вперед. Заклад освіти – це місце, де народжуються мрії Колумбів та Магеланів, де педагоги окрилюють і надихають, незважаючи ні на що, тримають фронт освіти. Бо ж добре знаємо, що перемога здобувається на фронті, а кується в тилу. Навчання – це пізнавальні пригоди під час подорожей країною знань, адже знання – це ключ до майбутнього. Для реалізації ключових концепцій нової української школи на засіданні педагогічної спільноти учителів-словесників із колегами обрали модельну навчальну програму, за якою здійснюється освітній процес. З української мови автори Олександр Заболотний та Володимир Заболотний, з української літератури автори Таміла Яценко та Тетяна Качак. Часто використовую напрацювання Всеукраїнської школи онлайн, освітні платформи «Всеосвіта», «Наурок», «Кластайм», «Вордвел», «Освіторія» та інші. У своїй педагогічній діяльності поєдную теорію і практику, використовую різні форми та методи навчання: снігова куля, мозковий штурм, асоціативний кущ, метод «якби», кросворди та філворди, сенкан, флеш-картки, інсценізація драматичних творів, ігри «так-ні», пленерні уроки, уроки мужності.
Каліграми, кросенс, вікторини, гравікони, мовні фотоквести, розмальовки. Обов'язковою складовою формули успіху сучасного уроку є зворотний зв'язок, під час якого учні висловлюються про свій стан, емоції, почуття, аналізують рівень засвоєння матеріалу, оцінюють результати своїх дій. В одному з класів, де навчаю, є учень з особливими освітніми потребами, який потребує четвертого рівня підтримки. Освітній процес здійснюється за адаптаційною навчальною програмою. Для кращого засвоєння матеріалу використовую поділ завдань на кілька простіших за змістом, зменшення тривалості виконання завдання або їхньої кількості за умови збереження рівня складності, частіші повторення, спрощені інструкції до виконання, залучення візуалізаційних карток, предметів. Інклюзія – це підхід, за якого кожен учень має стати важливим для команди, незалежно від його особливостей. Я практикую скафолдинг. Це створення умов для підвищення успішності учня. Вважаю, що це є результативним для учнів з особливими освітніми потребами. Для цього здобувач освіти має вчитися у зоні найближчого розвитку, тобто робити те, що йому цікаво, але поки що неможливо опанувати без підтримки. Ніщо так не покращує мотивацію, як можливість впоратися із завданням і досягти успіху. Тому уважно спостерігаю, що учневі вдається зробити самостійно, коли він радіє з того, що зробив сам, як поводить себе під час освітнього процесу. З радістю виконує завдання так-ні, хто швидше, асоціативний кущ, пізнай героя, розмальовки. Важливим є те, що, застосовуючи елементи інтерактивного навчання на уроках української мови та літератури, учень з особливими потребами вчиться бути демократичним, критично мислити, співпрацювати, ухвалювати рішення, спілкуватися з іншими. Звичайно, що педагоги не лікарі, але вони можуть скоригувати розвиток і допомогти дитині стати частиною суспільства. Вірю, що тільки тоді, коли ми ділимося ідеями, знаннями та користю, то наповнюємося самі. Намагаюся бути підтримкою для учнів, урізноманітнювати свої заняття, робити уроки цікавими і сучасними, дарувати учням неймовірні емоції від інтерактивних вправ, створювати атмосферу натхнення, тепла, а також гри, адже вчителі теж люблять розважатися. Як відомо, нова українська школа працює на засадах педагогіки партнерства, в основі якої спілкування, взаємодія та співпраця між учителем, учнем і батьками. Учні, батьки та вчителі об'єднані спільними цілями та прагненнями, є зацікавленими однодумцями, рівноправними учасниками освітнього процесу, відповідальними за результат.
Справжні педагоги підтримують здобувачів освіти, розвивають інтелектуальні та творчі здібності кожної дитини, створюють ситуацію успіху, розвивають уміння співпрацювати з іншими. Цьому сприяє взаємодія з батьками, з якими мені пощастило, бо вони відповідальні, миттєво реагують на рекомендації, допомагають контролювати освітній процес, сприяють пізнавальним та цікавим екскурсіям, яких у нас було чимало. Карантин і війна внесли свої корективи, але завдяки розумінню та партнерству нам вдалося організувати ефективне дистанційне навчання, яке стало викликом для всіх нас. Неодноразово батьки сприяли нашому волонтерству, були активними учасниками акції «Борщ для Збройних сил України», замість квітів – допомога Зе Се У. Долучалися до акції «Допоможи онкохворим дітям», до проведення благодійних ярмарків, плетіння маскувальних сіток. Батьки зацікавлені у вихованні своїх дітей, часто телефонують, відвідують батьківські збори та беруть активну участь у житті класу, за що я їм щиро вдячна, адже це запорука успіху. Разом з ними будуємо індивідуальну освітню траєкторію учнів. Для кращого розуміння здобувачів освіти використовую анкетування, психологічні портрети, проводжу бесіди та виховні заходи. Які ж мої учні? Кажуть, що вони схожі на мене, активні та невгамовні, такі, що не бояться змін, допитливі. Вони спонукають до пошуків нових форм навчання. Саме завдяки їм я безперервно вдосконалюю свою фахову майстерність. Надзвичайно відповідально бути виховником рою «Боривітри». Мої учні беруть активну участь у всеукраїнській дитячо-юнацькій військово-патріотичній грі «Сокіл Джура». Проводили одноденне таборування. Неодноразово працювали з учнями над завданнями мистецького конкурсу «Ватра», а також конкурсу «Відун». У дві тисячі двадцять третьому році на районному етапі гри посіли почесне друге місце, нагороджені грамотою та цінними подарунками. Гра залишила багато приємних вражень, особливо після триденного проживання в наметовому таборі. Є координаторкою всеукраїнської українознавчої гри «Соняшник», в якій маємо багато переможців не лише регіонального, а й всеукраїнського рівнів. Учасникам цікаво виконувати неординарні та творчі завдання, а ще отримувати нагороди та подарунки. Брали участь у тренінгу, який організувала кафедра журналістики Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника «Вивчай і розрізняй. Інфомедійна грамотність». Учні зрозуміли, як робити інформаційний світ чистішим і правдивішим, розрізняти фейкову інформацію, які сайти є небезпечними тощо. За участь були нагороджені подарунками та сертифікатами.
Упевнено можу сказати, що вдосконаленню немає меж, тому вчитель повинен бути сучасним та безперестанно працювати над собою. Останні два роки, роки повномасштабного вторгнення, блекаутів, повітряних тривог, щоденних болючих втрат, звісно ж, вплинули і на освітній процес. Багатьом учителям довелося переосмислити сам процес, віднайти і запровадити найоптимальніші і дієві форми та методи навчання, щоб долати освітні втрати, щоб робити навчання, часто дистанційне, максимально комфортним і ефективним. Тому продовжую практику використання у своїй роботі можливостей освітніх платформ. Зокрема, на сайті «Наурок» маю власні розробки тестових завдань, публікації декількох уроків. Активно використовую платформу ClassTime, де теж маю напрацювання. До речі, у дві тисячі двадцять другому році стала випускницею літньої академії «Інструменти для досвідчених вчителів ClassTime» і як бонус отримала від платформи індивідуальну можливість стати амбасадором. На уроках часто використовую інтерактивні навчальні застосунки, за допомогою яких можна створювати різноманітні вправи для навчання. Це WordWell, тут теж маю власні розробки. А також Learning Apps, який дає безліч можливостей для закріплення вивченого матеріалу. Для сучасних дітей слово «гра» викликає зацікавлення та є невід'ємною частиною їх життя. У дві тисячі двадцять третьому році пройшла підвищення кваліфікації за програмою «Підготовка експертів до оцінювання професійних компетентностей вчителів української мови та літератури, які реалізують державний стандарт базової середньої освіти на першому циклі у дві тисячі двадцять третьому році». Здобула важливі вміння та навички оцінювання професійних компетентностей вчителя, а також набула неоціненного досвіду. За високий професіоналізм, багаторічну і сумлінну працю, особливі заслуги в реалізації державної політики в галузі національної освіти, досягнуті успіхи у справі навчання і виховання молодого покоління, нагороджена грамотами відділу освіти, культури, молоді та спорту Рахівської міської ради у дві тисячі двадцять першому та дві тисячі двадцять третьому роках. Курси підвищення кваліфікації найчастіше проходжу на базі Закарпатського інституту післядипломної педагогічної освіти та платформі «Освіторія», а також використовую й інші освітні ресурси. Пишаюся та радію досягненням своїх учнів. Адже успіх учнів – це і мій внесок у розвиток особистості та в майбутнє нашої держави. Щороку мої учні є переможцями конкурсу читців, Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури і різноманітних мовно-літературних конкурсів, зокрема «Лист до матері», «Лист до воїна». Активно беремо участь в олімпіадах від всеосвіти, тому не лише горджуся, а й захоплююся своїми учнями.
Дякую незламним та мужнім Збройним силам України. Освіта – це ще один надважливий фронт. Вибір учителя – навчати. Так, втомлені, розлючені на ворога, але зберігаємо любов і підтримуємо одне одного. Бій за Україну триває молитвою, мовою, зброєю на фронті, в інтернеті, на сцені, в тилу, в головах і серцях. Школою стоїть світ, тому навчаємо за будь-яких обставин. Будьмо невтомними шукачами знань, мислителями, впевненими та сміливими. Бо ж сміливі завжди мають щастя.